Усім привіт, дорогі наші друзі. На превеликий жаль, як бачите, світла немає. І сьогодні його немає більше ніж півдня. Не дивлячись на усе це, наша команда продовжує працювати та розповідати вам про жахливі речі, які сьогодні кояться на фронті. Маємо надію, ви ще не забули такого собі бебешка із сто десятої бригади. Вже бебешко, як і тітушки, стало такою собі характеристикою певних осіб, а саме чиновників, які, на превеликий жаль, ще залишились в українській армії. Сьогодні ви побачите звернення наших військовослужбовців, наших солдат, які там на передовій змушені чомусь судитись із своїм керівництвом, звертатись в Де Бе Ер та в інші правоохоронні органи, тому що, по суті, їх кинули на призволяще, аби вони не повернулись із такого собі злочинного завдання. Сам президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що життя кожного українця важливе, а життя військового ще більше. Бо тільки завдяки нашим солдатам сьогодні ми з вами живі та маємо щасливу, хоча й без світла та з іншими недоліками, але свою рідну землю Україну. Хто нас дивиться постійно, той знає, що ми завжди стоїмо на захисті прав людини і завжди будемо стояти на захисті прав військовослужбовця. Не дивлячись на усі перепони, які сьогодні терпить наша держава, і ми з вами, як нація цієї держави, усі разом давайте допоможемо нашим військовослужбовцям достукатись до керівництва Генерального штабу та президента України, аби це безчинство в наших Збройних силах України було негайно припинено. Для цього достатньо поставити лайк цьому відео, адже завдяки лайкам, підпискам, а також коментарям, які мають бути не менше п'яти слів, YouTube розуміє, що вказане відео цікаве, а отже буде його показувати іншим людям. І таким чином ми усі зможемо достукатись до чиновників зверху. А в світі інформаційних технологій не завжди потрібно навіть фінанси, достатньо просто натиснути одну кнопочку. І, до речі, нас з вами скоро буде сто тисяч, тому обов'язково підписуйтесь, друзі, бо майже мільйон людей дивиться нас на постійній основі, але не підписані. А тепер тільки уявіть, наша команда старається, робить відео, допомагає людям, військовослужбовцям, монтує це відео, випускає його в світ, а вам навіть важко натиснути кнопочку «Підписатись» та поставити лайк. То чого ж ми тоді дивуємося, що ми так живемо? Не забувайте, наше інформаційне агентство виходить завдяки вам.
Адже для виходу відео та роботи наших журналістів потрібне фінансування. А оскільки нас дивляться мільйони людей, то навіть гривня має велике значення. Будьте активними та не забувайте підтримувати свою армію та своїх журналістів. Бо те, що показуємо ми вам, ризикуючи своїм життям та здоров'ям, адже постійно отримуємо погрози від різних владних та інших структур, вам, на превеликий жаль, більш ніхто не покаже. На єдиних новинах ви точно цього не побачите. Тому саме від вас залежить, яка журналістика, які новини, яка інформація буде надалі в Україні. Така, як на єдиному марафоні, чи все-таки в незалежних ЗМІ, які показують усю ту ганебну поведінку певних чиновників, певних корупціонерів і які викривають усю цю злочинну мафію. А для цього, друзі, треба мати силу волі. Також треба розуміти, що ти наражаєш на небезпеку не тільки себе, не тільки своїх журналістів, а й всю свою родину та сім'ю. І на превеликий жаль, люди розуміють, хто ти був тільки після твоєї смерті. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер давайте послухаємо наших військовослужбовців, які записали для народу України ось це відео.
Ми, військовослужбовці розвідувальної роти п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, звертаємось до вас, Зеленський Володимир Олександрович, як до президента України, та до вас, Залужний Валерій Федорович, як до головнокомандувача Зе Се У, про допомогу у розв'язанні нашого питання. Наш підрозділ, знаходячись в районі виконання бойових завдань, неподалік населеного пункту Бахмут, під командуванням минулого командира бригади Брижинського Дмитра Володимировича, отримав завідомо злочинний наказ про висування на необладнані та пристріляні ворожою артилерії артилерією позиції, не дивлячись на загрозу життю особового складу. Ми висунулись на вказані позиції, <clears throat> хоча знали про небезпеку для життя під час виконання даного наказу. Потрапивши під щільний артобстріл з усіх наявних у ворога сил, е, з усіх наявних у ворога сил відійшли з позиції, щоб зберегти власне життя. В той же день ми отримали повторний наказ на висування на ті ж самі позиції, з яких нам довелось відійти. Вони були мало того, що під цілодобовим обстрілом з ворожого боку, але й позиції були також заміновані силами суміжних позицій, про що ми дізнались випадково під час спілкування з підрозділами, які виконували роботу по захисту державного суверенітету в даному напрямку. Інформацію ми довели командиру бригади Брижинському Дмитру Володимировичу щодо неможливості виконання бойових розпоряджень в даному секторі. Командир бригади відмовився спілкуватись з нами на цю тему та не захотів слухати наші аргументи щодо неможливості виконання бойового розпорядження, доведеного ним до нашого підрозділу.
Також він не захотів вислухати наші пропозиції щодо ведення розвідки в даному секторі, хоча ми володіли інформацією щодо кращих позицій для ведення спостереження за противником. І це давало нам змогу виконувати нашу роботу якісніше та стримувати агресора на даному напрямку. Дивлячись, дивлячись на всі вище перераховані обставини, ми були змушені е, написати е, рапорт про небажання нами виконувати завідомо злочинний наказ, який нам віддав командир бригади, на той час Брижинський Дмитро Володимирович. Через декілька днів е, нас, згідно з листами про відрядження, було виведено з зони бойових дій в одну із областей України, що перебуває на декілька відстані від зони проведення бойових дій силами Збройних сил України, де перебуваємо і по сьогодні. З моменту нашого виведення, З моменту нашого виведення нас зняли з усіх видів забезпечення – матеріального, харчового, майнового та фінансового. Весь цей час ми знаходимося в місці дислокації згідно з листами про відрядження, які нам виписали в бригаді. Ми хочемо далі служити на користь нашої держави. Ми хочемо отримувати гідне ставлення до себе та всі ті умови, які має надавати нам служба в Збройних силах України. Але командування п'ятдесят восьмої бригади взагалі не звертає уваги на наше існування, ба більше в бригаді нас визнали такі, як самовільно залишили частину, що є безпідставним звинуваченням та порушенням наших прав. Нам довелось звернутися в судові інстанції, в Де Бе Ер, органи прокуратури для вирішення нашого становища та були повністю виправдані згідно судових рішень. Ми не відмовляємось захищати суверенітет нашої держави і не відмовлялись. Більшість з нас пішли на війну з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Більшість з нас захищали нашу країну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми патріоти своєї батьківщини та сини своєї неньки України. Ми вимагаємо гідного ставлення до нас, відновлення нас на посадах, які ми займали, та відновлення всіх видів забезпечення, які нам мають надаватись з боку бригади. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Пам'ятайте, вони захищають вас там, а ми маємо захищати їх тут. Тому не зволікайте, поширюйте це відео де тільки можна, бо допомогти нашим військовослужбовцям може тільки народ України. І сьогодні це зробити дуже просто.